Наше наступне питання про зміни адміністративно-територіального устрою. І в першу чергу ми будемо говорити про входження Кримської області до складу УРСР. У нас є дата з програмки. Лютий 54-го року. І тут цікавий привід. Справа в тому, що ця подія може бути пов'язана з подією набагато більш давньою. Чому саме тоді? Чому лютий 54-го року? В цей час відбувається масштабне святкування так Переяславської ради, події, які відбувалися 300 років до того, 300-літній ювілей. Яка ж подія цьому передувала і що святкували? В 1654 році Богдан Хмельницький, лідер тільки що утвореної української держави Гетьманщина, укладає, ну, доволі вимушений союз з Московським царством. І цей союз виявився для Гетьманщини в довгостроковій перспективі ну, трагічним. Московське царство, яке переродилося в Російську імперію, поступово протягом наступних десятиліть поглинуло Гетьманщину. Хоча от в той момент для Богдана Хмельницького цей союз, він був, ну, необхідний. Як це трактувало, ці події, як трактувалися в радянській пропаганді? Як об'єднання не там двох давніх держав, ну навіть як не союз воєнний двох давніх держав, а як об'єднання народів українського і російського. І ця подія взагалі трактувалася як найбільш важлива подія в історії України, що от до 54-го року українці тільки то й робили, мріяли, щоб об'єднатися з росіянами, а після 1654 року, після цієї Переяславської ради, ось все настало вже новий етап, щасливий, спільне далі існування і так далі. І тому цей ювілей святкувався дуже і дуже масштабно. Ну, звичайно, що от саме для того, щоб черговий раз повторити от всі ці пропагандистські розкладки. І один з головних напрямків, між іншим, цей ювілей теж вплинув в тому числі і на карту України, про це трошки пізніше поговоримо, але спочатку про головну подію, яка відбувалася в тому числі під час ювілею, в рамках офіційно, в рамках святкування змінився устрій в цілому Радянського Союзу. З Російської Федерації Кримська область була передана до складу УРСР, Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ну, офіційний привід ось у нас є, це святкування Переяславської ради. А які ж причини?
Щодо причин справжніх, питання, якщо чесно, непросте. Чому? Тому що у всіх офіційних документах фігурує привід. Там фігурують фрази про братські народи, про єднання і так далі. А що це подарунок російського народу, українському і так далі, вся ця пропагандистська муть. А які ж справжні причини? Вони не фігурують. Про них ми можемо в офіційних документах, ми про них можемо скоріше здогадуватись. Ну, які? По-перше, давня історична, культурна зв'язки Криму з Україною дуже тісні. Протягом багатьох століть стосунки Криму і України були набагато тісніші, ніж Криму там, і російських регіонів. Це факт, ну не знаю, наскільки для Хрущова цей факт був важливий, але все рівно не враховувати його він не міг. Економічні зв'язки. Можливо, ну, от найбільш така гіпотеза, найбільш поширена, що мотивація Хрущова могла бути справжня, доволі приземлена. Ну, економічні зв'язки раз, і другий момент, що весь цей шум, вся ця подія і святкування, все це для вирішення досить такої простої, конкретної проблеми. В цей час відбувається меліорація Криму. Справа в тому, що в Криму є серйозна проблема з питною водою. Там мало річок, мало джерел, і в степовому Криму вести сільське господарство в зв'язку з цим проблематично. Для вирішення цієї проблеми від Дніпра якраз проривався, тягнувся канал, щоб Дніпровську воду пустити в Крим. І хрущовському керівництву було зручно, щоб цим займалися одні й ті самі люди. Тому що міністерству в Москві приходилося узгоджувати постійно там графіки робіт, обсяги робіт з міністерствами в Києві, це незручно, легше було все це звалити на Київ. Ну і ще один момент. Крим розорений під час Другої світової війни і ще розорений, і ще один фактор, який дуже впливав на сільське господарство Криму, впливав дуже негативно, це депортація кримських татар. В 44-му році під час депортації кримських татар зникають цілі села. Разом з селами зникають цілі поля, виноградники і там цілі регіони степового Криму чи гірського Криму. Вони залишаються, по суті, пустими. В сільськогосподарському відношенні там все заростає. І всі ці проблеми пов'язані з відродженням Криму, І заселення навіть Криму легше було там перекинути на Київське міністерство. Знову ж таки, це гіпотеза. Ми так здогадуємо, ми, наскільки ми можемо здогадуватись, мабуть, що саме оці мотиви для Хрущова, особисто для Хрущова були головні. Але з іншого боку, повертаємося до мотиву номер один – близькість Криму і України, спільна історія, величезна культурна спільність, там, маса зв'язків культурних, історичних, економічних, які завгодно, все рівно вони відігравали роль. Скоріше всього, навіть не підсвідомо. Сама би ідея не зародилася без оцього факту, без дуже тісних, навіть у Хрущова, який, можливо, мислив, тут, який вирішував там свої дуже конкретні управлінські проблеми, все рівно сама ідея навряд чи би зародилася без цього факту, що Крим дуже тісно пов'язаний з Україною. Так, і тепер щодо наслідків. Наслідки, ну, неоднозначно. З одного боку, сформувалася територія. Повністю, в 54-му році повністю формується територія УСРР і повністю формується, цю територію ми успадкували в 91-му році, і ми вважаємо, от це є наші справжні кордони, кордони 91-го року. Кордони 91-го року, які ми прагнемо повернути зараз, які декларуються зараз от як ціль нашої війни, це от кінцева орієнтир, до чого ми прагнемо, визволяючи наші території. Насправді ці кордони 91-го року, вони ну, юридично виникли ще не в 91-му, а в 54-му році. Щодо наслідків, тут є момент неоднозначний. Справа в тому, що в УРСР збільшилася частина російськомовного населення. Можливо, це теж в цьому була задумка. І меліорація Криму. Меліорація Криму, тобто в Криму, в степовому Криму доступ до прісної води різко збільшився, канали з'явилися, сільське господарство там знову почало активно розвиватися, тому розвиток економічний Криму після цього пришвидшився. Ну і тепер завдання вони нам дають подивитися зміни на карті. Зараз переключимося, подивимося карту.